Доброго дня, любі дітки! До закінчення весни і настання теплого літочка залишилися лічені дні. І зовсім трошки останній тиждень залишився до кінця навчального року. За цей рік ви дізналися дуже багато нового про цей світ, а на музичних заняттях дізналися дуже багато чого про музику. І сьогодні я б хотіла повторити з вами все, що ми вивчили за цей рік, щоб закріпити наші знання. А на початку заняття музично привітаємось. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. За цей рік ми дізналися, що музика може зображати та виражати. Вона може зображати якісь предмети чи дії, а виражати може емоції і почуття. Мабуть, ви бачили в когось, або навіть у вас у самих є така цікава іграшка – музична шкатулка. Коли її відкриваєш і заводиш, з неї починає лунати музика. Бачили колись такі? Можливо, у вас є? А як ви думаєте, за допомогою музичного інструмента, ну, наприклад, піаніно, можна зобразити музичну шкатулку? Ось композитор Майкапар спробував це зробити. І я хочу зараз вам показати це. Як на вашу думку, піаніно схоже зобразило музичну шкатулку? Музика зображає за допомогою засобів музичної виразності. За допомогою них вона також і виражає емоції та почуття. Давайте згадаємо, які є засоби музичної виразності.
Музика може відрізнятися своєю швидкістю або, як кажуть, темпом. Вона може бути швидка, повільна або помірна, не дуже швидка і не дуже повільна. Також звуки можуть відрізнятися по висоті, тобто звучати в різних регістрах – високому, середньому чи низькому. Звуки можуть бути плавними, переливатися, як вода, або тягнутися. А можуть бути відривчастими, скакати, як сонячні зайчики на воді. Звуки можуть звучати з різною динамікою, тобто бути голосними, тихими, або із голосних ставати тихими чи з тихих голосними. Музика може звучати в різних тембрах, тобто з різним забарвленням звучання, на різних музичних інструментах або різними голосами. Музика може бути написана в різних ладах, мажорі або мінорі. Мажор, як ми пам'ятаємо, надає їй більш світлого, більш теплого, більш веселого звучання, а мінор надає більш сумного, більш похмурого звучання. Також ми з вами дізналися про трьох китів музики, трьох братів, на яких тримається вся музика. Жили колись на світі три брати-кити. Один любив співати, другий танцювати, а третій марширувати. Перший кит любив музику плавну, мелодійну, яку можна легко заспівати. Другий кит полюбляв музику ритмічну, під яку легко танцювати та відбивати ногами ритм. Третій кит був серйозним. Він дуже любив дивитися спортивні змагання, військові паради та інші урочисті заходи. Настільки дружні були ці три кити – пісня, танець і марш, що вирішили люди – не може бути музики без жодного із них. А ще ми в цьому році з вами познайомилися із найважливішими жителями країни музики – нотами. Бо саме нотами записують музику, і ми б не змогли зіграти найкращу музику знову, якби вона не була записана нотками. Давайте ж згадаємо, які є ноти. В королівстві мистецтв на вулиці Музичній стоїть незвичайний будиночок. Головний цьому будинку – ключ, він слідкує за порядком. Цей будиночок має п'ять поверхів. І ці поверхи називаються нотний стан. На кожному поверсі, на кожній лінійці та між ними живе незвичайна жителька.
У кожної з них власний голос. І чим вище живе ця жителька, тим вище тонше в неї голос. І чим нижче вона живе, тим навпаки, нижче в неї голос. А звуть жительок цього будиночку ноти. Кожна із ноток має своє ім'я. Ось нотка до. Їй не вистачило поверху, тому вона живе на своєму власному поверху, додатковому. Це називається додаткова лінія. Ось це нотка ре, вона живе під першою лінією. А це нотка мі, вона живе на першій лінії. Наступна нотка фа, вона живе між першою та другою лініями. А це нотка соль, вона живе на другій лінії. А це нотка ля, вона живе посередині між другою та третьою лініями. А це нотка сі, вона живе на третій лінії. Ох, як багато ноток, цілих сім! Як же їх всіх запам'ятати? Тоді ж на цих заняттях ми з вами вивчили пісеньку про ноти. Давайте ж її згадаємо.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, нота всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Ще ми в цьому році краще познайомилися із українськими традиціями святкування народних свят Великодня, Різдва, Святого Миколая, Масниці та інших свят. Ми з вами дізналися про нашу українську національну гордість танець гопак та навіть робили ляльки для власного лялькового театру. Наш навчальний рік пройшов дуже продуктивно, але перед тим, як прощатися, я пропоную вам трошечки розім'ятися.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. А дай хлоп, ще хлоп, повторюю рухи всі нон-стоп. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Я кричи, мовчи і по колінам стукочи. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педаль. Я ти? Ще раз. Танцюй, дивуй усіх людей. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Дорогі мої дітки, була дуже рада з вами зустрітися, а наразі прощаюся з вами до наступного разу. До побачення і хороших вам вихідних!